Так, дійсно, зараз на опрацюванні в Верховній Раді перебуває законопроект номер дев'яносто три шістдесят три, відповідно до якого можуть, скажімо так, відбуватися певні заборони в купівлі транспортного засобу. Але, по-друге, ми маємо розуміти, що питання купівлі, продажу транспортного засобу і питання реєстрації – це різні речі. Жодна людина не може бути обмеженою в тому, щоб придбати майно якесь певне, продати і так далі, тому подібне. За виключенням певних норм, які передбачені законодавством. Тобто людина може придбати собі автотранспортний засіб, але вже коли йде мова про реєстрацію такого транспортного засобу, перереєстрацію, зняття з обліку і так далі, тому подібне, то тоді вже відповідно, якщо законопроект буде прийнятий і буде внесено зміни, в тому числі до закону України про дорожній рух, то вже перед тим, як вчиняти реєстраційні дії, то е, працівники сервісного центру ем ве ес повинні, по-перше, здійснити перевірку інформації про особу власника транспортного засобу в єдиному реєстрі боржників, і у разі, якщо відомості в єдиному реєстрі боржників стосовно власника Т З буде, будуть наявні, то тоді е, працівник центру ем ве ес можуть, може е, відмовити у вчиненні реєстраційної дії. Ось тому от така от ситуація. Потрібно заплатити борги. В будь-якому випадку не потрібно чіплятися за питання заплатити борги, потрібно не бути в єдиному реєстрі боржників. Але справа в тому, що відповідно до закону України про виконавче провадження, то вже, в принципі, на наступний день після відкриття виконавчого провадження, у разі, якщо це справа не про аліменти, якщо, якщо це справа не про е, виконання дій немайнового характеру, вже особа, в принципі, на наступний день потрапляє в єдиний реєстр боржників. А тому ситуація заключається в тому, що потрібно виконати рішення суду, яке стало підставою для відкриття виконавчого провадження, точніше виконавчий лист на підставі рішення суду. Тобто тут потрібно виконати відповідне рішення, предметом якого стала заборгованість з тих чи інших питань, в тому числі з комунальних послуг.